Сьогодні із самого ранку стрічки соцмереж заполонили заголовки із ім'ям Іван Дорн. Його інтерв'ю російському журналісту за менш ніж добу переглянули майже мільйон користувачів. У ньому український співак наговорив такого, що обурило ледь не усю країну.
После этого ты помогал?
Після цього ти якось допомагав волонтерам чи іншим організаціям?
Так, але не тим, що пов'язані із АТО.
Так Іван Дорн відхрещується від допомоги українським військовослужбовцям. Каже, ніколи в житті не допомагав споряджати наших бійців, а нібито давав гроші лише на допомогу постраждалим мешканцям Маріуполя. Висловив співак свою думку і про російсько-українську війну. Москву він називає старшим братом.
Объясни, с чем связано.
Поясни, яка причина того, що в Україні такий неймовірний ріст музики?
А я тебе объясню.
А я тобі поясню, коли виникла сварка між двома братами,
А, ти це так називаєш?
усі молодші брати сказали ні всьому, що пов'язане зі старшим братом, хочемо все своє і музику серед іншого. Відповідно, коли до всього українського зріс інтерес, почала з'являтися якісна музика.
Такі гострі заяви у соцмережах розкритикували вщент. Виконавця більше ніхто не чекає із виступами і телезйомками в Україні. Ба більше, Дорна навіть встигли поховати, звісно, у переносному значенні.
Ріп, Ваня чи Воня – це квиток в один кінець.
Знаєш, Ванька, в мене і раніше не було ілюзій щодо тебе. Але дякую, голубе, що пояснив нам, дурним, що це просто сварка, що гроші ти давав на... Та мені, в принципі, до одного місця, куди ти їх давав.
Ну що ж, не ти перший, не ти останній, засипаємо земелькою потроху.
Іван Дорн, як сольний виконавець, самостійний і вже не паранормальний, працює з дві тисячі десятого року. Славу отримав завдяки своїм епатажним хітам, а ще завдяки концерту на фестивалі «Нова хвиля» у Юрмалі у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді Дорн вийшов на сцену у світшоті з тризубом і виконав пісню Скрябіна «Танець пінгвіна».
Коли я ходжу по місті, на мене тиснуть люди. Я бачу їхні руки.
Цей вчинок отримав схвальні відгуки в Україні. У Кремлі навіть задумувались над тим, аби взагалі заборонити співакові в'їзд у Росію. Та згодом на одному із концертів у Москві співак, так би мовити, розставив усі крапки над «і».
Они говорят о том, что проблемы, проблемы их в головах. Вот где у них проблемы. Так пусть подавятся этими проблемами раз и навсегда. Между нами нет ничего. Нет ничего, кроме дружбы. Давайте всей Москвой передадим дружно Киеву привет. Давайте.
Росіяни та українці – брати?
Ну, мені імпонує така думка.
Коли помиряться Росія і Україна?
Невдовзі потепління уже настає.
Випадки з Іваном Дорном в Україні не поодинокі. Місяць тому на російському телебаченні засвітилася Світлана Лобода, а ще раніше Ані Лорак, Таїсія Повалій, і цей список можна продовжувати. Непрості часи в Україні не лише пробудили справжній патріотизм народу, а й показав справжнє обличчя артистів, каже журналістка Галина Гузьо.
Дивуватися таким речам вже не варто, просто робити висновки.
Е, Дуже багато сьогодні було у Фейсбуку коментарів, що люди розчарувалися з того, що вони не очікували від Івана Дорна якоїсь такої поведінки. Е, Знаєте, тут можна одне порадити: краще не зачаровуватися кимось аж настільки, що потім наступало розчарування. Думаю, у Львові, попри те, що минулого року доволі успішно відбувся його концерт, навряд чи його зустрінуть знову з дуже гарними обіймами.
Виявляється, що даючи це інтерв'ю, у Дорна таки були заплановані концерти в Україні, зокрема на початку червня у Одесі. Але от як його тепер прийме та чи взагалі прийме українська публіка, побачимо згодом. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, «Правда наживо», телеканал ен те а.